Розглянемо пошук шляху у графі, зокрема пошук в ширину і пошук в глибину. При пошуку в ширину ми розглядаємо вершини таким чином. На першому кроці запалюємо початкову вершину, а на кожному наступному суміжні з вже запаленими. Наприклад, спочатку розглядається вершина один, далі розглядається вершина два, три та чотири. Вони записуються в чергу. Таким чином, ми розглянули всі суміжні з першою вершини. Наступна вершина в черзі має номер два. Ми розглядаємо, дописуємо в чергу всі вершини суміжні з другою, тобто п'ять та шість. Після другої вершини у стеці вершина три. Суміжних з нею більше немає. Наступна вершина чотири. З нею суміжні вершини сім та вісім. Наступна у черзі вершина п'ять. З нею суміжні вершини дев'ять і десять. Наступна шість, яка не має додаткових суміжних вершин. Наступна сім має вершини одинадцять і дванадцять. Далі восьма, дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята вершини більше не мають суміжних вершин, і таким чином ми пройшли весь граф пошуком в ширину. Наприклад, якщо в нас є граф ось такої конфігурації, котрий заданий ось такою матрицею суміжності. Для того, щоб знайти шлях між, наприклад, вершиною нуль та вершиною шість, скористаємося пошуком в ширину. Для цього мені буде потрібно дві додаткових допоміжних конструкції. Перелік відвіданих вершин і шлях, яким чином ми діставались до кожної з цих вершин. Починаю з вершини нуль. Вона стає відвіданою, і в неї ми потрапляємо з вершини нуль. З вершини нуль ми бачимо вершини один, два та три. Зокрема, в матриці суміжності на цих позиціях стоять одиниці. Заповнюємо відвідані вершини. Ми вже побачили вершини один, два та три. Крім того, ми можемо сказати, що в вершини один, два та три ми дісталися з вершини нуль. Розглядаємо наступний елемент нашої черги. Вершина один. З неї видно вершини два, чотири та п'ять. Але новими є лише чотири та п'ять. Саме їх ми позначаємо відвіданими і вказуємо, що дісталися ми до цих вершин з вершини один.
Наступна в нашій черзі вершина два. З неї видно вершини нуль, один, три та чотири. Але ніяких нових вершин ми не побачили. Жодної нової відвіданої вершини в нас немає, і шлях новий ми не будували. Наступна вершина має номер три. З неї видно вершини нуль і два. Знову немає нових. Наступна в нашій черзі вершина чотири. З неї видно вершини один, два та шість. Вершина, котру ми шукали, шукана, фінішна вершина, потрапила в наш список як відвідана. І ми бачимо, що дісталися ми до неї із вершини чотири. Таким чином, ми побудували шлях від вершини нуль до вершини шість. Ми знайшли, яким способом відвідати вершину шість. Ось так виглядає програмний код на мові JavaScript. І особливістю алгоритму пошуку в ширину є те, що формується шлях відвідання вершини. До вершини шість ми дісталися з вершини чотири. У вершину чотири ми дісталися з вершини один. У вершину один ми дісталися з вершини нуль. І у вершину нуль ми прийшли з нульової, з початкової позиції. Таким чином, ми, по суті, розгортаємо шлях між вершиною нуль і вершиною шість у зворотньому порядку за допомогою ось такого коду мовою JavaScript. Коли розглядаємо пошук в глибину, то для кожної нової вершини необхідно знайти всі суміжні вершини, котрих ми ще не бачили, і продовжити аналогічний пошук для них. Наприклад, спочатку розглядаємо вершину номер один. З нею суміжна вершина номер два. З нею суміжна вершина номер три. З нею суміжна вершина номер чотири. Вершина номер чотири не має жодної іншої суміжної вершини. Тому ми повертаємося на крок назад і розглядаємо наступну непереглянуту вершину, котра суміжна з вершиною три. Це вершина п'ять. п'ять не має інших суміжних вершин, тому повертаємося на крок назад. три не має інших суміжних вершин, повертаємося на крок назад. Вершина два має суміжну вершину шість і інших суміжних вершин немає. Повертаємося, розглядаємо наступну суміжну вершину з вершиною один, номер сім. Тут немає суміжних вершин, повертаємось на крок назад.
З першої вершини залишається ще одна нова вершина вісім, з якою суміжна вершина дев'ять, десять. десять немає суміжних вершин, повертаємося на крок назад від дев'ятої до одинадцятої. одинадцята не має суміжних вершин, повертаємося на крок назад. Дев'ята більше не має суміжних вершин, повертаємось на крок назад. Восьма вершина має ще одну суміжну, це номер дванадцять. Таким чином, ми пройшли наш граф шляхом пошуку в глибину. Розглянемо пошук в глибину шляху між вершиною номер нуль і вершиною номер шість. Цей граф представлено матрицею суміжності і є дві допоміжні конструкції. Перша допоміжна конструкція – це відвідані вершини. В тому разі, якщо вершина була відвідана, навпроти неї буде стояти одиничка. І друга конструкція – це стек наших вершин. Тих вершин, котрі ми розглядаємо для того, щоб знайти потрібний для нас шлях. Отож, починаємо розгляд з вершини нуль. Перша вершина з вершини нуль, котрої ми ще не зустрічали, дивимося по першому рядочку, це вершина номер один. Саме її заносимо в наш стек і позначаємо як переглянуту. З вершини один шукаємо першу нову вершину. Це не є вершина нуль, вона вже для нас є знайомою. Натомість перша нова вершина – це вершина номер два. Її позначаємо відвіданою і вносимо у наш стек. З вершини два ми можемо побачити, що ми розглядаємо наступну непереглянуту вершину, тобто вершину номер три. Коли ми дійшли до вершини номер три, ми з неї не бачимо нових вершин. Тому нам потрібно буде повернутися на крок назад, вилучити елемент із нашого стеку. Повернувшись до вершини два, ми розглядаємо наступну вершину, котру не розглядали раніше, тобто вершину номер чотири. Навпроти неї ставимо одиничку і заносимо її в стек. З четвертої вершини розглядаємо ту вершину, котрої не розглядали раніше, і це вершина шість. Таким чином, навпроти шостої вершини стоїть одиничка, ми її знайшли, і в стеку у нас записаний шлях, яким треба дістатись до цієї вершини. З нульової до першої, до другої, до четвертої і до шостої. Мовою програмування JavaScript цей алгоритм виглядає так.
На відміну від пошуку в ширину, надрукувати шлях пошуку вершини в глибину надзвичайно просто, адже він фактично сформований в процесі виконання нашого алгоритму.